Вітаю, друзі, на черговому випуску новинного дайджесту по FIFA 23. Тож вліпи вподобайку, підпишись на цей канал, а також не забудь натиснути колокольчик, щоб не провтикати нові відео. Давай разом глянемо, що нового у світі FIFA. Поїхали! Якщо тобі потрібні монети, хочу порадити тобі мого партнера Shop4Games. В них все надійно, швидко, ти будеш задоволений. При замовленні монеток вкажи промокод NoobFifa і отримаєш знижку. Посилання на їх сайт ти знайдеш в описі каналу, а також в закрепі.
Друзі, трошки вибачаюсь за мій голос, але щось я трошки застудився. Чорна п'ятниця частково стартувала. Зараз в паках нам доступні найкращі інформи з усіх команд. Але там чомусь не вистачає Мбаппе. Тому є величезна вірогідність, що він буде доступний у версії динамічної карти «Путь до чемпіонату світу». Картка з пейсом 98, як ми бачимо посередині екрану. Ну і гравець з Реалу, скоріш за все, це буде Лука Модріч, судячи з його дріблінгу 90. Гравцем з Кореї 100% вже буде Хюн Мін Сон. Додивіться відос до кінця, в кінці відео відкриємо пакці, а також пак з героєм. Я сподіваюся, щось цікаве зловимо. Давайте почнемо з завдань по традиції. І в завданні срібної ложі у нас оновлення. І нас зустрічає Матія Nastasic, представник Малорки з Сербії, іспанська ліга Ла Ліга Сантандер, 188 см зросту, low-high по work rate ам, це дуже гарно для захисника. Ліва нога, 2 скіли, 2 weak foot. Acceleration 70, Sprint 78 для срібної картки, це дуже непогано. Agility 80, баланс 79, Ball Control 77. Дуже непогані захисні характеристики. Стрибки 89, гра головою 79, сила 88, агресія 85, склонний до травм. Ну, в срібний squad можна забирати цю картку, в принципі, за три матчі можна його зробити. Нарешті вони зробили картки захисників, бо виходили тільки атакуючі картки та центр поля. Із завданнями все, давайте перейдемо в SBC. І нас зустрічає Хуан Куадрадо, представник Ювентусу із Колумбії, Ліга Серія А, 179 см зросту, high в атаку, медіум в захист, права нога, 5 зірочок на скілах, 3 weak foot. На позиції ПП також йому можна зробити правого атакуючого захисника, правого захисника, а також правого вінгера. Показники швидкості дуже круті, 95 acceleration, 93 спринт по ударам, такий собі finishing, але сила удару 90, лонгшоти 85 непогано. З пасами також більш-менш, short pass 85, long pass 77, підкрутка 86, точність штрафних ударів 80. Спритність 96, це чудово, баланс 85, ball control 88. Непогані захисні характеристики. По фізиці стрибки 86, стаміна 85, сила 72, агресія 84. По талантам причухан, командний гравець, технічний дріблінг. Це дуже крута картонка, його можна використовувати як і в нападі, так і в захисті. За рахунок 5 зірочок на фінтах він дуже допомагає і в атаці, і в захисті. З цією карткою дуже легко виходити з-під пресингу, тому що у нього дуже гарний контроль м'ячу. Дуже цікава картонка, давайте поглянемо на вимоги. Наразі ціна зборки по футбіну 189 тисяч. Перша зборочка, гравці з Колумбії мінімум один, Загальний рейтинг мінімум 83. І отримаємо пак з 6 гравцями, 3 золотих, 3 срібних, один з них рарний. Друга зборка. Гравці команди тижня мінімум 1, загальний рейтинг мінімум 84. І отримуємо пак з 12 гравцями, 4 золотих, 4 срібних, 4 бронзових, всі рарні. Третя зборочка — це просто мінімум 85 рейтинг. І отримаємо пак з 6 золотими гравцями, 3 з них рарні. Шоста зборка. Гравці команди тижня мінімум 1, загальний рейтинг мінімум 86. І отримаємо пак з 12 гравцями, 4 золотих, 4 срібних, 4 бронзових, всі рарні. Що стосується мене, я, мабуть, збирати його не буду, бо, блін, дороговато для мене. У мене там грає на правому фланзі Дест, в принципі, 4 на 4 по зіркам, і я сподіваюся на його ап. Тому замінювати його на Квадрадо, ну, я думаю, це не дуже правильне рішення. І Фернандо Морієнтес Санчес в SBC. Наразі цінник по Футбіну 137 тисяч. 186 сантиметрів зросту. High medium, атака, захист, права нога 4 на 4 скіли та weak foot. Позиції страйкер, ЦАП, центр-форвард і правий вінгер. Acceleration 84, спринт 87. Для страйкера більш-менш достойна швидкість. Атакуюча позиція 94, finishing 94, shot power 93, long shot 88. Дуже круті удари, прям офігенні. Short pass 82, long pass 70, agility 78, баланс 75, ball control 85. Непогано. Гра головою 98, при стрибках 93 також, це треба відмітити. Стаміна 86, сила 91, агресія 75. По талантам файні шоти, міцний, сильний удар головою, шведа, а також chip shot, тобто парашутик. Прикольна картка, я за його попередню 89-ту версію на початку 23-ї FIFA грав багатенько, тому що я трейдив на цій картці, я його купляв, продавав, купляв, продавав постійно. І він мені дуже подобався. От, давайте подивимось по зборці. Перша зборка. Гравці команді тижня мінімум 1, загальний рейтинг мінімум 83. І отримав пак за 7500, 12 предметів, включаючи гравців, а також розходники, мінімум 10 золотих, 3 рарних. Друга зборочка. Гравці з Іспанії мінімум 1, загальний рейтинг мінімум 84. І отримав пак з 6 золотими гравцями, 3 з них рарних. І третя зборочка. Гравців з Ла Ліги мінімум 1, загальний рейтинг мінімум 86. І отримаємо пак з 24 предметами, включаючи гравців, а також розходники, як мінімум 20 золотих, 7 з них рарних. Це дуже недорого за такого прикольного страйкера. Ну, трошки буде не вистачати швидкості, але видати йому Хантера, і в нього Acceleration буде 92, спринт 95, цього максимально достатньо буде. І finishing 99, удари будуть максимально круті. Я думаю, він буде себе непогано показувати.
Де його використовувати 100% тільки на страйкері. На ЦАПі, я думаю, він не буде так справлятись. 81 плюс двойний апгрейд. Повторюється, дають нам на 4 дні. Давайте подивимося, які вимоги. 11 гравців золотих і всі рарні. Ну, блін, це, звісно, ви, блін, ребята. До хера хочете. Це, мабуть, максимальний overprice. Не знаю, якщо будуть дублікати, там 4-5 штучок в якихось паках непродаваємих, можливо, можна збирати. А так, ну я, чесно кажучи, не бачу сенсу викидувати 11 рарних гравців заради двох гравців. 81-го рейтингу плюс. Але ж все одно, не знаю, яка вірогідність того, що ви можете зловити тут топового гравця. І нарешті довгоочікувана зборка на героя, максимум 89-го рейтингу. Вона повторюється ще один раз, тобто можна два рази зібрати. Вимоги до зборки: 88 плюс 3 гравці, загальний рейтинг мінімум 86. Цікаво, не дуже дорога зборка, але що ж там можна отримати? На ваших екранах зараз буде картинка з тим, що можна виловити в цій зборці. І центральні матчі. Перша зборка: гравці з Англії або США мінімум 1, клубів мінімум 2, гравців з одної країни регіону мінімум 3, загальний рейтинг мінімум 70, загальна хімія мінімум 14. І отримав пак з 12 гравцями, як мінімум 11 срібних, 1 рарний. Друга зборочка: гравців з Франції або Данії мінімум 1, гравців з одної ліги максимум 5, рарних мінімум 3, загальний рейтинг мінімум 72, загальна хімія мінімум 18. І отримав пак за 7500, 12 предметів, включаючи гравців і розходні матеріали, як мінімум 10 золотих, 3 рарних. Третя зборка. Гравців з Аргентини або Мексики мінімум 1, гравців з одної країни регіону максимум 4, ліг максимум 5, золотих мінімум 3, загальний рейтинг мінімум 74, загальна хімія мінімум 22. І отримав пак за 15 тисяч, 24 предмети, включаючи гравців і розходники, як мінімум 20 золотих, 7 рарних. І четверта зборка: гравців з Іспанії або Германії мінімум 1, країн регіонів мінімум 3, гравців з одного клубу максимум 5, рарних гравців мінімум 1, загальний рейтинг мінімум 76, загальна хімія мінімум 26. І отримав пак з 12 гравцями, 6 золотих, 6 срібних, 6 рарних. І загальною нагородою за зборку всіх паків буде пак з 6 гравцями, всі рарні, як мінімум 5 золотих. Давайте відкриємо пакетики, з цього почнемо. Тут ніфіга. Мені потрібен 88 рейтинг. 1. Щоб зібрати пак з героєм. Come on. Come on, eSports.
83 плюс, Іспанія, це завжди погано. Джорді Альба 85 непогано. Але він, мене здається, є. Ні, нема. Ой, 84 Джеко. Але ж це не 88 рейтинг. На жаль. Іспанія задовбала. Сільва. Сподіваюсь на щось цікаве. Блять. Ви серйозно? Come on eSports. Щось цікаве дайте. Жоржиньо 85. Ну, продаваємо. Якась копійка. Come on. Навіть тут нічого. Альмірон. І останній пак. І навіть тут нічого. Ну це капець. Pack opening. Такий собі. О, Ван Дейк. Ух ти. Ван Дейк, це прикольно. Віржил. Добрий день. Давайте заради приколу відкриємо один такий пакет і подивимось, що ми тут можемо зловити. Я думаю, що буде 2 81-х. Лопата. Ну от. Очікуйте таких гравців в цих паках. Ну і дублікат, звичайно, 83. Але це смішно, просто смішно. Зараз ще один зберу, от просто. Уже віддам всіх, хто в мене є, мінімального рейтингу. Чисто заради контенту. Ну от, бачите. Це 81 або 82 рейтинг. Будь ласка. Повна лажа. Не збирайте це лайно, будь ласка, пацани, не ведіться. Отаку банду віддаєм. Хігуаїн, вибач, друже, жодного матчу за тебе не зіграв. Але судьба, мабуть, твоя така. Поїхали.
Ну що, eSports, ви давно мені ніфіга нічого не давали. Сподіваюсь, хоч сьогодні щось буде цікаве. Будь ласка. Давайте дружину попрошу відкрити. Щас. Відкриєш пак мені? Давай. На хрестик. Наката. Таке, більш-менш погано, в принципі.
Радуйся. Я вообще пока.
Конечно, конечно. Ай, наката, наката, таке собі. Блін, за нього можна пограти. За нього можна навіть пограти. Добре.
Друзі, якщо сподобалось відео, будь ласка, лайкоси, коментарі, напишіть, хто вам випав в цьому наборі. Тож будемо прощатись. Слава Україні! Покеда!
Заблудився пездець, загубився пездець, зірвався пездець, погнався пездець, заблудився пездець, загубився.